Якщо ти шукаєш собі рестовий X5, в мене для тебе є топова пропозиція. X5 F15, 18 рік випуску з Америки, максимальні фари, Adaptive LED, камери 360, парктроніки по колу, мотор 3-літровий бензин N55, індекс 35i на повному приводі. Безключовий доступ, сліпі зони, дотяжки дверей, що саме цікаво тут є. Максимальні сидіння, музика, Harman Kardon, автосвітло, велика розширена МБТшка у нас іде, лепестки, адаптивний круїз-контроль, розширена проекція, подогрев руля, подогрев передніх сидінь, 4-зонний клімат-контроль. Позаду теж дуже багато місця, чорний потолок, гарний, панорамний дах. Авто дійсно нафаршироване. Пробіг, до речі, 141 тисячі кілометрів. Авто без шпаклівки, пошкодження по задній частині, поміняли ляду, 200 мікрон пробивається взагалі булочка. Отак машина виглядає по колу. Кому цікаво дійсно цей чудовий варіант X5, всі деталі у нас там от за телефоном.